Друзі, сьогодні ми вам розкажемо, як зробити правильну експортну декларацію, що для цього потрібно. Коли наші клієнти повертаються в Україну, ми, як правило, скидаємо адреси наших агенцій цельних МС Логістик, Максим та Сергій Логістика. І ми кажемо, куди заїхати потрібно і що зробити. Сьогодні ми заїхали на нашу одну із агенцій цельних. Вона знаходиться на заправці Орлен в місті Радимно. Коли ви заїжджаєте, ви сюди приїжджаєте, ви маєте подати документи, такі як технічний паспорт, договір купівлі-продажу, і занести їх у віконечко. Зараз ми вам покажемо, як це все відбувається і що вам потрібно буде робити, і які ціни. Розпочинається все з того, що ви приїжджаєте за адресою, яку ми даємо вам. Ось я вам покажу адреси, де є наші організації, і номера телефонів. Чому це дуже зручно? Тому що наші організації, вони працюють 24 години 7 днів в тиждень. Паркуйте автомобіль біля площадочки і ви заходите сюди. Тут завжди є черговий, є технічна перерва вечором, щоб ви могли орієнтуватися, розраховуєтесь. І є ценник. Я вам покажу ценник, скільки коштує експортна декларація. На сьогоднішній день це 140 злотих. І ось решта наших організацій, де ми їздимо. Тут у віконечку вам завжди люди приємні, допоможуть і все зроблять. Після того, як ви вже зробили експортну декларацію, вам її роздрукують, і вже з цими документами ви можете їхати відразу на кордон. Чому це важливо? Тому що експортна декларація, вона завжди вказує ціну вашого транспортного засобу. І коли ми подаємо їх на митницю, потім за допомогою цієї експортної декларації ми можемо підтверджувати ціну транспортного засобу. Тобто, якщо у вас в купчі написано 5 тисяч злотих, агенція цельна вам пропише також 5 тисяч злотих за цей автомобіль, і ми вже на митницю подаємо і кажемо, що реальна ціна є такою. Також ви повинні розуміти, що не всі агенції цельні працюють цілодобово, їх є дуже багато в Польщі. Коли ви їдете в Україну, просто в Google Map вбиваєте агенція цельна, вибираєте найближчу, яка є до вас, і заїжджаєте. Різниці немає, де робити. Але що саме головне? Головне, щоб ви цей документ зробили перед перетином кордону. Тому що часто буває так. Українці вже приїжджають на кордон, вони нічого не зробили, їх польські митники розвертають назад, і вони вже далі повертаються в агенцію цельну, роблять все в агенції цельній, і після того знову повертаються на кордон і мають проходити чергу знову і знову. Так що, українці, готуємось до розмитнення, щоб у нас не було жодних проблем, і тоді у вас буде порядок і буде все добре. А з нашої сторони бажаємо вам завжди перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.